У Мукачеві серед білого дня невідомий хотів збагатитися майже на десять тисяч гривень. Біля одного з продуктових магазинів у мікрорайоні Паланок він напав на шістдесятитрьохрічну жінку, яка працює касиром на одному з підприємств. Спокусила хлопця її наповнена дамська сумка. Продавці магазину нічого не бачили, тільки чули.
Та ми так не замітили. Чесно, ми вже, вже коли все було зроблено, ми лим чули крики, вона побіжала і ми за нею. Все.
Грабіжник із Мукачева, йому двадцять сім. І, як виявилось, це не перший його злочин. Просто дотепер на гарячому хлопця ніхто не ловив. Вкрасти майже десять тисяч гривень грабіжнику не вдалося, адже недалеко від місця злочину його затримали небайдужі мукачівці. Хлопець намагався втекти і навіть витяг травматичний пістолет, із якого вистрілив у живіт одному чоловіку. Проте мукачівці злочинця не відпустили. Вони прив'язали його до огорожі і чекали правоохоронців. Слідчо-оперативна група затримала грабіжника і вилучила зброю, яку той незаконно зберігав і застосовував. Постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік, у нього непроникаюче поранення черева. Зате у злочинця черепно-мозкова травма, струс мозку і садна.
Перебуває у спецпалаті Мукачівської Ц Р Л, так як громадськість фактично вчинила самосуд, завдавши йому різного ступеню тілесні ушкодження. Жінці потерпілій, від якої він намагався вкрасти сумку, речі повернуті.
Грабіжнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років, адже відкрили кримінальне провадження за статтею «Грабіж, поєднаний із насильством». Крім того, правоохоронці вирішують питання щодо відкриття проваджень за нанесення тілесних ушкоджень та незаконне поводження зі зброєю.